А давайте перед тим, як ми почнемо, а, давайте ми ще раз тільки гучно Богу славу воздамо. Давайте, як можна більше. Я знаю, да, я знаю, що ви можете ще лучше, но, но вже неплохо, да. А, да, слава Богу, дуже радий бути з вами сьогодні в церкві. Діма вже казав, що у нас був молодіжний кемп, дуже класний час, а, дуже класні люди. Дякую велике всім, хто приклав до цього руку. А, також я знаю, що на цьому тижні був табір для дітей військових, також дуже багато позитивного про нього чув. І дякую також всім, хто його проводив. А, для мене сьогодні випала честь вам проповідувати. Я сподіваюся, що вам це буде корисно і цікаво. А якщо ви нові в нашій церкві, або ви тільки починаєте ходити, а можливо, ви вже давно ходите, то ви вже точно, напевно, знаєте, ми віримо в нашій церкві, що для кожної людини є можливість зробити наступний крок в відносинах з Богом. Тобто ви, де б ви не були, на якому етапі життя ви не були, в яких би відносинах з Богом ви не були, ви можете їх покращити. Можливо, для когось із вас цей наступний крок – це перший крок. Можливо, ви ще не знаєте Бога, можливо, ви ще не прийняли Його, і для вас цей крок буде просто розпочати ці відносини. Але в незалежності від цього, навіть якщо ви вже двадцять тисяч років віруючий, ви все одно можете покращити свої відносини з Богом. І а, така собі да, духовна подорож ми її називаємо. І в нашій церкві ми її описуємо такими чотирма пунктами, да, якщо все це основано на а, Біблії, якщо його так трошки подитожити, то можна їх в чотири пункти зібрати. А, я вам дуже швидко нагадаю, не буду сильно на цьому а, затримуватися, але перший пункт а, – це пізнай Бога, тобто прийми Христа як свого Спасителя, з цього все починається, без цього ніяк не можна далі йти. Друге, отримай свободу. А, ви, може, запитаєте, отримай свободу від чого? Ну, якщо дуже коротко, то від свого минулого. Від всіх, можливо, проблем, переживань, розчарувань, залежностей, будь-що, що було, все, що стоїть між вами і Богом. Розберіться з цим перед тим, як іти далі. А, третє, відкрий ціль, тобто для чого ми тут живемо, що ми можемо робити, щоб послужити людям і Богові. І четверте, це робити цю різницю, служити людям, служити Богові. Да? А, і деякі люди, бувають, питають, а як мені, як мені зрозуміти, можливо, у вас є таке питання, як мені зрозуміти, що хоче від мене Бог, що я можу робити в цьому житті для Бога, як я можу служити йому, служити людям. І, напевно, ну, найпростіша відповідь була би: знайдіть локальну церкву десь в себе в місті, приєднайтесь до неї і почніть щось робити там, почніть служити. Бачите якусь нужду, то прийдіть і почніть її робити, і далі вас Бог направить. А, але я хочу також додати одну цікаву думку до цього. Ми з вами знаємо, що у нас є Бог, який любить говорити до нас, який завжди говорить до нас. Амінь? Ну, якщо ви вірите, ви можете сказати амінь, я вам розрішаю.
А, і хтось каже, ну окей, але Бога я не чую, коли він до мене говорить. І тут колись я почув таку, е, такий вислів, мені дуже сподобався, я його собі записав. А, у Бога немає проблем, щоб нам щось сказати. Ніколи. Завжди він готовий нам щось сказати. А це в нас є проблема його почути іноді. Іноді ми просто не чуємо. Він каже, а ми не чуємо. І е, я би хотів сьогодні поговорити а, про те, як Бог може спілкуватися з нами. І один із способів, як Бог говорить до людей, я особисто вірю в це, а це через мрії та бачення, яке Він дає людям. Що я маю на увазі? Тобто якісь ідеї, які, ну, можна сказати, навіть надприродні, до яких ви, може, самі не додумались би, якби Бог вам не показав. Наприклад, наша церква, все почалось з того, що Бог відкрив пастору його сім'ї бачення приїхати в Україну. І вони навіть не планували залишатись тут настільки, наскільки вони залишились по ітогу. А, але Бог поступово, поступово відкривав якесь бачення, яке інші люди не бачили. Вони бачили. І вони, я впевнений, навіть не знали, як то все робити, і не знали, що буде, але вони вже мали оце бачення. Це от про що я говорю, що люди, що Бог говорить до людей через бачення і мрії. А, і я навіть так скажу, можливо, ви не погодитесь зі мною, але я вірю, що те, наскільки ви, те, які мрії ви маєте, які бачення ви маєте, наскільки ви вмієте шукати Божих мрій, да, в вашому житті, Божого бачення, залежить ваш персональний успіх по життю. І я вам хочу довести це, прочитавши один вірш із Священного Писання. Я його прочитаю в декількох перекладах. Нам його висвітять, щоб ви також могли слідкувати, добре? Давайте прочитаємо припові... приповісті чи притчі. Я оце, до речі, хотів спитати, як правильно. Притчі чи приповісті? Після того, як перейшли на, ну, хто на російський читав, на українську, це люди розділились на притчі і приповісті. А, як? На західні притчі. Хто з західної для вас відкрите притчі? двадцять другий, двадцять дев'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. Я думаю, нам його висвітять. Да. А це наш український сучасний переклад. Тут написано: а коли немає Бога в серцях людей, народ розпускається. Щасливий той, хто дотримується закону Всевишнього. Коли немає Бога в серцях людей, народ розпускається. Той, той же самий вірш, тільки в перекладі з англійського перекладу Біблії короля Іакова. Там написано, де немає бачення, я так підчеркнув, щоб ви бачили, де немає бачення, люди гинуть. Це дослівно, якщо перекласти нашу мову, то буде так. А що тут, про що тут говориться? Тут не говориться про фізичну смерть. Тут говориться про те, що якщо у вас немає бачення, Божого бачення, то ваші відносини почнуть гинути, ваші мрії почнуть гинути, ваше а, прагнення почне гинути. А, і Такі люди, вони, знаєте, як, ну, вони як такі ходячі мерці, вони то зовні живі, наче, да, але всередині вони мертві. І їм, можливо, те, що саме їм не вистачає, це цього Божої мети і Божого бачення в їх житті. Той самий вірш а, з перекладу міжнародного, нового сучасного міжнародного перекладу Біблії, там написано, це другий, а, ні, верніть, верніть назад, якщо можна, да, де немає откровення, да, бачення, откровення, люди скидають обмеження. А, і тут мається на увазі, що це такий, знаєте, вже стає такий в тебе режим життя, ну а кому не все одно? Кому не все одно, і чи не все одно, як я проживаю своє життя? Ну яка різниця? Ну проживу, то і проживу. І це, напевно, найгірший стан, який може бути, коли ви, ну просто так, пливете по течії, аби там дожити, да? А, але я хочу сказати, що ви всі були створені для чогось особливого, а не просто, щоб прожити своє життя. Якщо ви в це вірите, ви можете амінь сказати ще раз. А, як хтось один пастор який сказав, якщо чаще ви будете казати амінь, то я швидше закінчу проповідь. Так що, <laughs> якщо ви хочете ускорити цей процес, то ви можете... Алілуя! Спасибо, Боря! А, можна наступний слайд? А, цей переклад мені дуже подобається. Він трошки ближчий до нашого українського перекладу, але тут трошки, мені здається, краще розкрита думка. Це переклад з The Message, да? Є такий переклад Біблії. І тут написано, якщо люди не бачать, що робить Бог, вони спотикаються об себе. Але коли вони звертають увагу на те, що Він відкриває, те, що Бог відкриває, вони дуже благословенні. Я хочу вас сьогодні, от моя така ціль, вас вдохновить, підбадьорити і сказати просто вам, що у Бога для кожного з вас, в, своє, в його цьому гігантському дизайні, да, в його плані, який він має, для кожного з вас є особливе місце, яке воно було створено тільки, задумайтесь за це, тільки під вас він створив це місце, щоб ви були частиною цього, а, оцього великого, да, плану, який він має. І ми сьогодні, я дуже хочу так а, коротко пройтись по п'яти типів людей, а, які розподіляються, коли це стосується мріяти. Тобто п'ять різних типів людей, коли справа стосується про те, щоб бачення мати і мрії. А, і давайте ми не будемо витрачати час і перейдемо до першого. А, перший тип людей – це люди, у яких немає мрії. Ну, немає у вас мрії, немає бачення, ви про це, можливо, не задумувались, ви не знаєте, чого ви хочете від життя. І я не хочу, щоб це звучало, знаєте, так, е, навіть не знаю, образливо, я не хочу вас цим образити, а просто хочу сказати, що якщо у вас, ви, ви от пізнаєте себе в цьому, то, можливо, це просто тому, що у вас ще, скоріш за все, у вас просто ще немає справжніх відносин з Богом. Або, можливо, ви ще не маєте таку міцну віру в те, що Бог може зробити в вашому житті і для вас особисто. Тому що в посланням до євреїв, одинадцятий розділ, перший вірш, написані такі слова. «Віра Це впевненість у тому, на що ми сподіваємося, і впевненість у тому, що ми не бачимо. Коли, якщо у вас Бога немає всередині, у вас і віри не буде. Але якщо у вас є Бог, то ви, ви не можете проживати без цього. Ви не можете проживати з відносинами з Богом, з Богом і не вірити в те, що Він може зробити в вашому житті. Тому що коли у вас є віра в серці, то і ви наближуєтесь до Бога, то Бог сто відсотків буде давати свої ідеї, своє бачення в вашому житті, свої мрії стосовно вас, які Він має. І він, це не моя думка, це так каже Біблія. Якщо ми відкриємо з вами книгу пророка Єремії, тридцять третій розділ, третій вірш, Бог звертається там і каже, що звернись до мене. Я підчеркну так, звернись до мене. Тобто має бути це активний процес. Бог не буде просто, ви просто так собі живете своє життя, і тут бац, Бог вам щось відкриває. Ви маєте його шукати. Звернись до мене, я відповім тобі. Тобто Бог не каже, що, знаєте, звернись до мене і може колись там, коли ти достигнеш духовності, я тобі відповім. Каже, я відповім тобі, сто відсотків відповім тобі. Я розповім тобі великі і незбагненні речі, яких ти ще не знаєш. Оці, те, що я говорив, те, що ми говорили, ці плани і бачення стосовно вашого життя, Бог вам їх відкриє. І ви навіть не уявляєте, які вони можуть бути. Знову беручи до прикладу нашого пастора, я думаю, він, якби йому сказали, коли він тільки приїхав в Україну, що ти тут на дванадцять чи скільки вже років залишишся і побудуєш церкву, він, мабуть, може і не приїхав би, <laughs> даже, хто його знає. А, ну да, я думаю, що він би, може, і не повірив би. Але Бог має щось таке, про що ми навіть не здогадуємося. І е, якщо ви відчуваєте, що ви ось та людина, де ви ще не знаєте, можливо, що Бог від вас хоче, ви не маєте цього бачення, цієї мрії, а, моя порада – почніть банальне спілкування з Богом, почніть будувати відносини з Ним, почніть просто говорити з Ним про своє життя, те, що у вас є на серці. Але дуже важливо, не робіть це спілкування одностороннім. Тобто, коли ми прийшли до Бога, і, Боже, у мене там стока проблем, і ви, ми йому все розказали, і вроді він такий хоче нам щось сказати, і ми такі, ну ладно, Боже, до завтра, і пішли. Так не робіть, окей? А, Бог завжди говорить до нас, нам потрібно вміти слухати. Особливо, коли ви виділяєте час свій з Богом, да? Поговоріть з ним і візьміть Біблію, подивіться, що він хоче вам сказати. Побудьте трохи з ним, добре? А другий тип людей. А, людей, яких є а, неправильна мрія. Що це означає? Я не маю, це не обов'язково погана мрія. Це не обов'язково якась гріховна мрія там. Це може бути просто хороша мрія. Ну, реально хороша мрія. Там, можливо, ну, хоче хтось на Еверест залізти, або там нову машину, Порш купити хтось хоче, або дім. Ну, хороші вещі можуть бути, да? Бог не проти цих речей, Бог не проти, щоб ми були фінансово успішні, щоб у нас життя було добре, Бог не проти цього. Але буває так, що ми занадто зосереджуємося на якихось таких земних речах, які добрі самі по собі, але вони стають у нас на перше місце. І це не зовсім те, що хоче від нас Бог.
А Бог хоче, щоб дати свою яку мрію, яка буде прославляти Його і вшановувати Його, і яка не тільки буде нам добра, але й іншим людям. Да? А я хочу прочитати Дії, двадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Це пише апостол Павло, людина, яка, ну, дуже любила Христа. Я думаю, ви читали, знаєте. А от він каже дуже цікаву думку. Він каже: «Однак я вважаю, що моє життя для мене нічого не варте». Дуже сильні слова. «Моя єдина мета – завершити змагання та виконати завдання, яке Господь Ісус дав мені. Завдання свідчити про добру новину, про Божу благодать». Іншими словами, апостол Павло звертається і каже, що для мене найбільша радість – це робити те, що від мене хоче Христос. У мене є місія, у мене є бачення мрії, яку мені дав Бог, і для мене найбільша радість її виконати. І мені все інше, воно вже другорядне. І, е, може, запитаєте, як мені мати те, що мав Павло, як мені мати таку ж саму е, посвященність, да, на суржику, е, як мав апостол Павло. І, чесно, я не знаю, як краще це сказати, окрім того, як просто зверніться до Бога. Якщо ви, тим паче, ще не будували з ним відносин, це найперший етап, який ви можете зробити. І єдиний спосіб – це продовжити йти до Бога, будувати відносини з Богом. Тільки так можна дійти до такого, тільки так його бажання справді стануть нашими бажаннями і нашими мріями. Йдемо далі. Третій тип людей. Um, у людей, яких я так назвав затхла мрія. Я навіть не впевнений, що є таке слово, якщо чесно. Ну, я з Полтави, так що терпіть. Uh, затхла мрія, що я маю на увазі? Uh, це та мрія, яка колись у вас з'явилась. Можливо, Бог вам дав якусь бачення, якусь мрію. Ви так загорілись, і ви вирішили, все, я буду, буду воплощати її в життя. Да? Але потім пройшов час, і ви зупинились. По тій чи іншій причині ви зупинились. Може, через те, що ви просто занадто довго відкладували це. От думали, та завтра, та потім, та з понеділка, та вже понеділок пройшов, вже з п'ятниці, п'ятниці, ну, вже з слідущого понеділка, да? Може, того, що якісь обставини трапилися, як, наприклад, от війна, да? Багато планів зруйнувала людей, і не від вас навіть вони залежали, але тим не менш, ви зупинились. От у вас була ця мрія, і вона колись горіла, як той, знаєте, багаття, а зараз вона таке вже углі там одні, і воно таке тліє, оце, це, що я маю на увазі, затхла мрія. І якщо ви бачите, що це ви, зазвичай це не щось, це не той стан, з якого можна легко вийти. І не так легко ту мрію повернути. Зазвичай це вимагає якихось радикальних дій, радикальних мір. І дуже добре працює піст і молитва, чого ми так завжди наголошуємо на цьому. Того, що вам потрібно знову віднайти оце бачення, яке для вас має Бог. Для цього, скоріш за все, майже завжди, вам треба відокремитися від того, що навколо вас, від світу, від інших голосів, і наблизитись до Бога. Піст і молитва дуже гарно допомагають. А, четвертий момент.
Це розпливчаста мрія. Що це значить розпливчаста мрія? А, це те, що колись вам, можливо, Бог вложив в серце, у вас є ця мрія, але ви, ну, не сильно так за неї задумувались. Вона у вас з'явилась, ви такі, ну, класна ідея, а ви не обмірковували, не розвивали і, можливо, навіть банально не записали. А, це те, що ми дуже часто не робимо. А, коли Бог дає нам якісь ідеї, і ми їх просто десь в голові подумали, і все. І не записали, не подумали, нічого не зробили. Хоча в Біблії <laughs> є буквально місце, а, важко його зрозуміти, я, ну, там воно дійсно дуже важке, якщо можна, Авакума два два відкрити, нам наступний слайд, де Бог, ну, це важко зрозуміти, я розумію, але він каже, чітко запиши. Ну, непонятно, що запишу, Бог має на увазі, запиши. Да? Бог каже, чітко запиши цю заяву на скрижалях, щоб кожен, хто читає, міг швидко прочитати її. Бог каже, те, що я тобі даю, запиши це. Це того наш пастир дуже часто каже нам, записуйте, коли ви слухаєте там проповіді або читаєте Біблію, записуйте ці думки, того, що ви, скоріш за все, за них забудете. І я вас вдохновляю, друзі, я не знаю, можливо, ви такі дуже больші мечтателі, у вас вже все розписано на года вперед, що ви будете робити. Але якщо ви ніколи цього не робили, я вас вдохновляю, прийдіть домой, сядьте з Богом і просто подумайте, окей, що би Бог хотів, щоб я зробив в моїй житті? Що б, навіть свої якісь просто мрії запишіть. Там, хочу поїхати, не знаю, в Бразилію, запишіть це собі. Да? Ви ніколи не знаєте, що Бог може зробити для вас. І є, буває, знаєте, люди так пишуть, ну, так дуже скромно, ну, такі більш реальні, як вони кажуть, вещі. Але я вірю, що Бог, Бог, він може робити нереальні речі. Якщо ви погоджуєтесь, ви можете амінь сказати. Вам нравиться ж, да, що я проповів? Всім ніхто амінь не каже, щось ніхто не хоче, щоб я скоріше це робив. А, да, Бог може зробити нереальні речі в вашому житті. І навіть якщо ви думаєте, що ну ця мрія, ну це unreal, ну не може так бути, а, то майте віру, друзі, я вас вдохновляю. І останній п'ятий момент, який би я хотів поговорити, остання мрія. Це, як, назва, як я її назвав, Божа мрія. Оця мрія, це, повірте, та мрія, яку ми всі хочемо мати. Навіть якщо ви це не знаєте, ви всі хочете мати. Я вже бачу, що деякі люди починають зівати, так трошки. Щас фортепіано буде, буде трошки емоційніше, готовтесь. Божа мрія, мрія, яку, повірте, ви хочете мати. По-перше, що це за мрія? По-перше, найперше, це мрія, яка вшановує Бога. Що це означає? Це не просто та мрія, яка, знаєте, робить вас дуже щасливим, або придає вам дуже такої значимості і просто вам добре від цього. І Бог не проти таких речей. Бог не проти, щоб якщо ви хочете на Еверест залізти, ви залізли на Еверест. Він не проти, щоб ви здійснювали свої мрії. Але, але Він має для вас занадто, занадто більше, ніж просто це. І Він хоче, щоб ви були частиною отих мрій, тих планів, які Він має стосовно вас. Того, що, я не знаю, чи ви знали, але колись це життя закінчиться. А, і ми предстанемо перед Богом. Хтось в шокі від цієї інформації, аж уронив щось. А, це правда. А, і Бог, коли ми прийдемо до Нього, а, от беремо, наприклад, ви віруюча людина, ви прийняли Христа. Ви прийдете до Бога, і Бог, ви вже будете з Ним, це ви, Бог Христос заплатив за вас. Але Він задасть вам ще одне питання. І Він скаже, а що ти зробив з своїм життям? Я дав тобі це місто, я дав тобі цю країну, ти народився в цій сім'ї, ходив в цю церкву, я дав тобі всі ці можливості, що ти з цим зробив? І повірте, коли це трапиться, ми з вами, ви будете хотіти, щоб у вас, поки ви жили, була мрія, яка дозволить вам, коли ви прийдете до Христа, сказати, почути свою сторону, що добрий і вірний раб. Що ти, я не просто прожив, я не просто там кайфував від життя, а я взяв то, що Бог мені дав, і я приумножив його. Я служив людям, я боровся за те, щоб люди в пекло не йшли, а з Богом були в вічності. Я хочу прочитати останні, а, останні вірші з Біблії, які на сьогодні. А, це послання від Марка. Послання від Марка, восьмий розділ. Це дуже-дуже цікава історія. Коротка, але я не знаю, як ви, мені вона дуже смішною кажеться. Я об'ясню, чого. Не осуждайте мене, пожалуйста. Я розкажу, чого. А, тут Ісус, розповідається, як Ісус і його учні, вони прийшли до Вифсаїди. І люди привели до Ісуса сліпого і благали доторкнутися до нього. Ну, стандартна ситуація, дуже часто під час служіння Христа таке було. Люди приходять і благають, і кажуть Христу, возложи на нього руки. Ну, поклади на нього руки. Я, чесно, не уверен, мені, ну, таке звучить, як будто би вони йому кажуть, що робити, що не дуже хорошо. Христос знає, сам знає, що робити. А, і він написано, він дуже цікаву реч робить. Він би міг просто, а, ну хорошо, так покласти руку, все, він, він прозрів, і всі щасливі, він щасливий, все класно. Але він робить щось інше. Він каже, він взяв сліпого за руку і повів його за село.
Дуже цікавий момент в тому, що іноді, щоб почути, що вам каже Бог, потрібно змінити ваше оточення. І то, що тут Христос, він, ну, чогось він вивів його за село, от подалі від всіх людей, подалі від всього, він просто вивів його. І те, що далі случилось, я, ну, мені дуже воно кажеться забавним, смішним. Він не поклав на нього руки. Він, ну, йому сказав, поклади на нього руки, ні, і, і плюнув на нього. Ну, там так написано, вибачте, Біблія. Я, мені здається, в Біблії багато юмора. Я думаю, що Бог, Бог юмора теж. Ви такі всі серйозні, ви не, ви не, роз, ви не, не думайте так, хорошо, ладно. А, але, тим не менш, написано, що він, послинивши йому очі, Ісус поклав руки на нього і запитав, ти щось бачиш? І чоловік цей кинув погляд навкруги і відповів, я бачу людей, вони подібні до дерев, що походжають собі, ну, дерева, що ходять. У мене питання до вас, якщо він сліпий, то звідки він знає, як ті дерева виглядають? Це значить, що він, скоріш за все, колись бачив, колись він був зрячий, і він потім втратив свій зір. І далі дуже цікавий момент. Ну, я знаходжу це дуже цікавим. Христос, який... Давайте прочитаємо ці два слова. Ісус знову. От такий момент. Ісус знову. Я вірю, що це важливо. Чого? Того, що Христос мав владу, нагоду, сили зробити це за один раз. Він би раз просто поклав на нього руки або послинивши йому очі, він би був би зрячий. сто відсотків. Але чогось він робить це другий раз. І він тут написано, Ісус знову. Неначе би він каже, що ти колись бачив, ти колись мав цей зір. Так само, як, можливо, хтось із вас колись мав цю мрію, це бачення Бога стосовно вашого життя. І ви по тій чи іншій причині ви втратили це. І ви зараз на такому етапі в житті, коли, ну, ви дійсно проживаєте своє життя. І, можливо, сьогодні той момент, коли Бог хоче вас повернути до, до своєї волі, щоб ви знову пережили, як цей, як ця людина, яка колись бачила і потім втратила зір, щоб ви, як ця людина, знову пережили той момент, коли ви прозріваєте, коли Бог відкриває своє бачення вашого життя, Його мрії, Його, Його плани. І написано, Ісус знову поклав руки на повіки сліпому, і той широко розплющив очі. Зір відновився, і він чітко побачив усе навколо. Я хочу з вами помолитись, якщо ви не проти. Щоб якщо ви відчуваєте, що це щось вас коснулось, і щось ви відчуваєте, що ви як, то, як та людина, яка втратила зір, і ви хочете просто повернутись до Бога, повернутись до Його волі, ви можете сидіти, не потрібно там, можете вставати як хочете, не потрібно там руки піднімати, просто помолі, помоліться разом зі мною, я помолюсь за вас, добре? Дорогий Господь, я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти є великий Бог. Я дякую Тобі за те, Господь, що Ти любиш і ціниш кожного із нас особисто. Ти настільки любиш нас, що ти не тільки віддав свого сина, не тільки заплатив за наше життя, Господь, за нашу вічність, але ти ще й хочеш, щоб ми були частиною цієї вічності, щоб ми щось зробили, Господь. Щоб ми, Господь, провели навіть в вічності, Господь, я вірю, ти маєш плани для нас. І я просто молюсь тобі зараз за моїх друзів, за моїх братів і сестер і за кожну людину, яка сьогодні тут. Я прошу тебе, щоб ти відкрив, Боже, своє бачення нам, свої мрії стосовно кожного із цих людей, Господь. Я прошу тебе, щоб ми не просто проживали своє життя, не просто були тими, хто пливе по течії, а ті, хто, Господь, дійсно будуть жити во славу Твою. І щоб ми були, то, як той апостол Павло, що для нас це буде найбільша радість виконувати Твою волю. Не наші особисті якісь е, амбіції або мрії, але, Господь, Твоє бачення, Твій план, Твою волю. І щоб ми, Господь, в кінці, коли прийдемо до Тебе, ми почули ті слова «добрий і вірний раб». Я благословляю кожного із присутніх, Господь, і я вірю, Боже, що Ти маєш набагато більше для кожного з них, ніж ми самі собі уявляємо. Амінь.